Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати фаршировану картоплю і поділюся з вами своїм рецептом. Картопля буде сьогодні у дуже смачній заливці. Ну, скажу вам, що мені потрібно. Я взяла п'ятсот грам свиного фаршу, картопля отут вже почищена у мене. Ну, картоплю беруть, берете кожен для своєї сім'ї, скільки треба. Я її заляла холодною водою, щоб вона, поки я її буду е, з серединки вирізати, щоб вона не почорніла. Дві цибулі мені потрібно, два лаврових листка, чорний перець мелений і сіль. Це, що мені потрібно на даний час. А потім для заливки мені потрібно буде ще для підливки, заливки, то як каже, мені потрібно буде ще томатна паста, сметана і трошечки борошна. Ну, я вже буду показувати, коли буду оцю заливку робити. Зараз я на терці натру оцю одну велику цибулю на оцій великій. І покажу вам, як буду замішувати спочатку е, фарш. Цибулю натерла, додаю до фаршу. Тепер візьму солі, дам так чайну ложечку на п'ятсот грам цього фаршу, без вершка поки що дам. І перцю чорного меленого прямо відкрию отак. Я люблю, щоб було перчененьке, так десь дала одна третя, одна четверта чайної ложечки, додала перцю. І гарненько зараз це перемішаю і додам ще сюди холодної води. Трошки перемішаю, можна вже і додати. Взяла в чашечки, вода є холодна. І десь так сімдесят мілілітрів додала, щоб такий фарш був рідковатий трошечки. Покажу вам, який получився. Не додавала більше солі, ні перцю, і отакий він получився. Бачите, отакий. Все, накриваю, хай маринується. А я зараз буду вирізати з картоплі серединку. Я маю отакий ножик, усім знайомий, напевне, всі таким роблять. І буду вирізати. Не знаю, як він мене... Я купила новий, і як у мене буде він сьогодні вирізати за... Угу.
Отак. І би непогано. Бачите, серединку гарненько туди глибоко вирізав. Ну і зараз ще одну попробую. Так. Покажу вам, як почистила. Бачите, і би і непогано. Гарненько. Отак. Угу, такі зсередини гарнесенькі повиходили кучері. Зараз воду зілью, а тепер буду фарширувати картоплю. Візьму ложку, ще трошечки фарш отак перемішаю гарнесенько. Тепер візьму чайну ложечку. Я взяла отаку каструлю. Ну, це кожен вже дивиться більш-менш, скільки там цієї картоплі, і таку каструльку собі може брати. Отак. Сюди ложечкою буду накладати оцього фаршу. Ну, отак, бачите, така картопелька виходить. Так буду складати. Ось слідучу візьму. Теж так. Отак. Ну і так далі буду зараз всю нафарширую, покажу вам. Картоплю я вже нафарширувала. Получилося в мене отаких п'ятнадцять картопелин. Ну, такі одні більші, одні менші. І скажу вам, що фаршу трошки залишилося. Десь на таких середніх п'ятнадцять картоплин треба триста п'ятдесят грам фаршу. Ну, цей фарш, що залишився, він підходить для пельменів, можна зробити тівтєльки, він підходить теж для чого-небудь. Зараз, напевно, так і зроблю. А у описі, в рецепті напишу п'ятнадцять картоплин і триста п'ятдесят грам фаршу. Ну, от і залишилися оці, що я зсередини вирізувала. Зараз їх ось тут між картоплею десь примостю. І зверху, котрі не підуть так, щоб гарненько було, плотненько вона стала там. Так.
Ну, отак. Тепер я візьму, сюди поставлю два оцих лаврових листочка. Це можна отак перервати і поставити. І одну цю маленьку цибулю. Я її розріжу. Отак, на четверо. Десь отак. Більш-менш. Тепер візьму сіль. Так, візьму десь, ну, малесеньку чайну ложечку солі і отак трошечки сюди ще додам солі. Та-да, я зараз заливаю водою, і щоб вода не витягнула з фаршу сіль, обов'язково треба посолити. І картопля, щоб була зараз, як буде варитися, солена. Тепер я маю тут воду, трошечки теплу. І отак по картоплі полью. Так, щоб та сіль пішла у воду, що я... Все, рівно з картоплею можна сказати, що я наляла води. Накриваю кришкою, тільки закипить на малесенький огонь і до готовності. А коли вже буду робити заливку, я вам покажу. Покажу вам, що я з фаршу все-таки вирішила зробити декілька тефтельок. От. Зараз обсмажу і якраз будуть вони до такої картопельки. Картопелька на маленькому огні отак кипить. Скажу вам, що до фаршу тільки додала трошечки гріночку, таку булочки намочила і дала ще чайну ложечку манки, щоб манка вбрала ту воду, що я додавала до фаршу, щоб вони не розпливалися. І все, і гарненькі зараз тефтельки получаться. Покажу вам, що картопля от на такому огні малесенькому і варилася. Вона вже готова. Тефтелечки, як бачите, теж посмажила, гарненькі, дуже смачненькі. Я попробувала одну. А зараз буду робити отут підливку. Я взяла сметани, двісті п'ятдесят мілілітрів сметани. У мене сьогодні домашня така, не дуже густа, ну, яка є, така і добра. Мені потрібна ще томатна паста. Я маю тут біля себе в баночки, зараз візьму так, столову ложку. Столова ложка з вершком гарненьким. Нічого, воно не буде кисленьке. Якщо буде кисленьке, додам трошки цукру. Ну і візьму сюди, зараз ще додам борошно. Біля мене є отаку гарненьку столову ложку борошна теж, трохи з верхом. Бачите? Теж сюди додам.
Візьму, напевно, вилку і вилочкою спочатку борошно. То я хотіла все показати зараз і трошки все маю сюди ближче до камери. Так, вилочкою. Спочатку додавайте борошно, гарненько розмішайте, щоб воно розійшлося отам, а потім вже томатну пасту. Ну, зараз ще додам сюди і солі трошки. Попробую, яка на кислоту. Якщо треба буде, можна додати трошечки цукру. Я вже гарненько все вимішала, борошно розійшлося добре. І томатна паста розійшлася гарненько тут. Я попробувала на кислоту і скажу вам, що я додам дрібку цукру. Я десь так одна друга чайної ложечки додам цукру. І отак одна третя додам солі ще можна додати сюди. І так гарненько це все вимішаю зараз. І ще трошки, ще раз попробую на сіль, на кислоту. Заливочка готова. Ми кажемо підливочка, але багато дехто каже заливочка. Так і я кажу сьогодні. Тепер буду заливати сюди до картоплі. Якщо у картоплі дуже багато тут води, можна її трошечки зіляти. А якщо хочете, щоб було дуже багато підливи, не зливайте. Я, напевно, не буду зливати, воно так трошечки забагатенько, ну нічого, хай буде багато підливи. Ми любимо таку підливу. Можна і оті тівтілі додати сюди до картоплі і залити цією заливочку. Теж дуже буде смачно. Ну, сказали, що ні. Так, біля картоплі буду ставити собі. Все, заливаю так заливочкою цією гарненько це все. Отак можна тепер ложкою трошечки отак, отак, щоб вона туди трошечки пройшла. А зараз почне кипіти, то все змішається разом. Все одно трошечки, щоб воно хоч трошечки змішалося. І зараз закипить на хвилин п'ять-сім, хай на маленькому огні покипить і все буде готове вже картопелька. Покипіла ще п'ять хвилин на маленькому огні картопля, і я виключила, більше не треба. І покажу вам зараз, яка получилася сьогодні у мене отака фарширована картопелька. Такі підливочки. Скажу вам, що о, треба було, можна було ще трошки води такі відляти, щоб менше цієї підливочки. Ну, хто любить, то хай буде і так. Це є смачна підливочка. Така гарненько зварилася, я попробувала. Дуже гарненько. Ну і тівтілічки теж я поставлю. Ми сьогодні будемо їх отак з картопелькою їсти. Ще можна підливочки зверху, отак.
На тівтілі, хто любить підливочки теж. Вона трошки густовата така зробилася підливка, як бачите. Покажу вам зблизька, яка получилася картопелька, бачите? Отака. Ну і тівтільки заодно получилися. Так що це дуже-дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, приготуйте і ви. І ви переконаєтеся, що це є дійсно смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже гарно вам дякую. А особливо, як завжди, дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові, поскоріше мирного неба нам усім і Божої витримки. І тоді до зустрічі!